Ні, мені що зараз робити? Давайте не так.
Заплатити борги селищній раді.
Ні, я зараз подаю в суд.
Подавайте.
Я подаю в суд, то, то же саме, що.
Подавайте до суду.
Реєстрації.
І тільки зараз, коли він е, подав на розірвання, ви побачили, що він почти що три роки не платить орендну плату. Отак ви працюєте над наповненням бюджету.
Пам'ятаєте такого собі Віталія Лупашка, який у березні дві тисячі двадцять четвертого року не давав поліціянтам документи під час того, як він порушив правила дорожнього руху?
Посвідчення ваше.
Йдемо до начальника поліції.
А при чому тут начальник поліції?
Що ви фотографуєте? Що ви фотографуєте?
При чому тут начальник
Станьте, будь ласка.
Стойте, ви,
Я
поліції?
ви, ви нічого не маєте, ви не маєте права мене брати.
попереджу вас. Якщо ви ведете себе неадекватно, дивіться, як вас звати?
Щас, щас мене що, рук, руки убирали від мене.
Як вас звати?
Стойте тут спокійно.
Руки убрали, сказав.
Спокійно стойте.
Руки не, і, і на капот не ложитесь.
Спокійно стойте.
На капот.
Вы меня сбили!
Кто сбил? Не ла...
Вы сбили, я стоял, вы поїхали.
Сейчас камера показывает, камера показывает.
Чого ви поїхали? Показуй камера.
Станьте, будь ласка. Заспокой, як вас звати?
Ру- руки, не, руки не давайте, сейчас, сейчас завезу братья, будем разговаривать там по-другому.
Як вас звати? Як вас звати, скажіть, будь ласка? Як вас звати? Як до вас можна звертатися в першу чергу?
Доця, полиция папу задержала возле сельпо. А ну подъедьте, пожалуйста, с братьями подъедьте сюда, решим вопрос.
Вас ніхто не... Да, під'їдьте, під'їдьте.
Решим вопрос.
Того разу Віталій Олександрович багато наговорив, поводив себе неадекватно та навіть погрожував е, мені як журналісту, після чого мною була написана заява, за результатами розгляду якої він отримав обвинувальний вирок у вигляді одного року позбавлення волі з відстрочкою. Саме під час розгляду обвинувального акту у відношенні від Лупашка Віталія Олександровича стало відомо, що він не є громадянином України, а чомусь є громадянином Російської Федерації.
Гражданин Российской Федерации, родился в Одессе.
І ось, маючи у власності в Овідіополі приватний будинок, він не має права отримувати безоплатно земельну ділянку під цим будинком у зв'язку з тим, що він не є громадянином України. Саме тому Овідіопольська селищна рада уклала з ним у березні дві тисячі двадцять третього року договір оренди цієї земельної ділянки площею там близько десяти соток. Договор оренди Віталій Олександрович уклав, а саму оренду не сплачував. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році вияснилось, що у нього вже є якась недоїмка у розмірі близько сорока тисяч гривень. Не бажаючи сплачувати цю недоїмку, Віталій Олександрович не, не знайшов нічого кращого, як подати заяву в Овідіопольську селищну раду на розірвання цього договору. І депутати на сесію винесли це питання з, з формулювання відмовити у такому розірванні.
Е, Про відмову громадянину Російської Федерації Лупашку у достроковому розірванні договору оренди земельної ділянки.
Я, я Віталій Олександрович.
Лу- Лупашко, у вас... Да.
Я по такому поводу, дивіться, я э, гражданин Российской Федерации, объясняю, что сейчас на данный момент, э, получается, э, я скасовую, потому что насчитали за десять соток, насчитали чотириста двадцять тисяч мені, так як я пенсіонер.
Ну, це неправда, на чотириста два, ну чого ви так багато?
Сейчас Ні, ну зараз розберемося, давайте ми. На сорок дев'ять років мені насчитали. Я родився тут, объясняю, работав на... Я не пенсіонер, я не получаю ни пенсію. Я, получается, що я этот, гіпертонік, жена сердечник. Ми не маємо що сплачувати ці гроші, всі там поступило, щоб я хочу скасувати цей договір. Хотів дітям подарити, не вийшло, а упирається все в посвідку, посвідку гражданина Російської Федерації.
Їдьте собі в Російську Федерацію.
Я тут родився, яка Російська Федерація? Я тут родився.
Так ви родилися, а чого у вас паспорт Російської Федерації?
А як ви стали громадянином Російської Федерації?
Не поняла.
Що?
Ми тут всі родилися і маємо український паспорт, а у вас що?
Ну, сейчас, получается, война началась.
Так а
Та до чого тут війна? Яким чином ви стали громадянином Російської Федерації?
Роман Андрійович, питання задають депутати.
Просто
Давайте, ви просто знімаєте.
В зв'язку з тим, що ну, земельним кодексом передбачено, що якщо е, громадянин, якщо людина не є громадянином України, то вона повинна е, землю брати в оренду. І тому
І не дивлячись на те, що вона пенсіонер.
Да.
На це зверніть увагу, тому що заявник вважає, що якщо він пенсіонер, то він звільнений. Да, якби була ця земельна ділянка у власності в нього, а не по договору оренди. А якщо це договір оренди, то він як пенсіонер повинен платити так чи ні? Ну так пояснюйте.
Пенсіонер, який не отримує за пенсію. Який це пенсіонер?
Та то ваші проблеми.
Значить, у вас у власності є житловий будинок, який ви придбали в дві тисячі дев'ятому році. І потім ви звернулися до нас в двадцять третьому році і оформили договір оренди на сорок дев'ять років. Згідно нормативної грошової оцінки, вам було нараховано три відсотки, яка складала дванадцять тисяч на рік. За весь цей період ви ні разу не сплатили, отримали, ми юридичним відділом підготували претензію, яку ви отримаєте на свою поштову скриньку, і будемо з вами судитися. Ми розглянули вашу заяву, ваше звернення, і в зв'язку з тим, що підстав немає для розірвання, то ми вам відмовляємо у достроковому розірванні договору оренди. І ви повинні сплатити ще до місцевого бюджету ці кошти за оренду.
Зауваження до вас, до земельного відділу і юридичного.
Він не може, бо він е, громадянин Російської Федерації, йому положено тільки в оренду.
Чому ви за двадцять третій рік, коли ви нарахували, що він повинен був
І може бути, якщо він був би громадянином України.
А, ну да,
оплатити,
Нема нічого.
да.
ви повинні були подати до суду вже за перший рік, що він не оплатив орендну плату.
І розірвати з ним договір.
І за другий. І тільки зараз, коли він по- подав на розірвання, ви побачили, що він почти що три роки не платить орендну плату.
п'ять відсотків.
Отак ви працюєте над наповненням бюджету.
Ни одной бумажки не приходило мені, ні одної бумажки. Сплату, сплата є, навіть записано в реєстрі, що я кожен...
Якщо вона не приходила, це не значить, що ви не повинні
Ви мене вибачте, ви підписали договір і
Не
сплатити.
чекали ще бумажку.
я вам покажу.
В електронному кабінеті платника податків у вас зазначена
Шановні, ставлю на голосування за
Значить так,
заборгованість.
основу і в цілому.
подавайте,
Податково надсилає.
Достатньо, всі все зрозуміли.
немедленно подавайте до суду і все.
Будь ласка. Голосуємо.
На стягнення
За відмову.
За, за. За відмову.
За п'ятнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
Ні, мені що зараз робити?
Про
Давайте ми так.
Заплатити борги оренду.
Ні, я зараз подаю в суд.
проплатити борг. Да, будь ласка.
Подавайте, подавайте.
Я подаю в суд, то те саме, що
Будь ласка, подавайте.
Подавайте до суду.
і з реєстрації.
Про
Ну що ж, депутати відмовили, Лупашко був незадоволений та погрожує подати до суду. Буде дуже цікаво спостерігати за цим процесом. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.